Слава Ісусу Христу! Зараз знято п'яту печать Апокаліпсиса. Це гоніння на християн. Зараз по цілому світу ту усилюється гоніння на християн. Далі буде шоста печать. Але, але завдяки християнам зародилася наука. Християни дали людям образування. Їх саме більше гонять. Ізраїльському народу дано було дві тисячі років, і вони били посланців Божих каміннями і гнали. І за це ізраїльський народ вигнаний був із своєї землі. І якщо буде усилюватися гоніння на християн, то зніметься шоста печать. І, і саме головне, кожному з нас буде потрібно передста-, буде потрібно предстати перед Богом. І, і як ми увійдемо у вічність? По закону милості і любові, чи по закону осуждіння і смерті? І це залежить від нас. Я рекомендую вам подивитися відео на каналі Салтаненко. З відео ви дізнаєтесь більше, ніж з того, що я вам сказав.
Кожну секунду помирає дві-три людини. Вони гинуть під час війни, від хвороб, голоду, нещасних випадків, від убивств, суїциду, внаслідок катастроф. Вершники апокаліпсису не шкодують нікого. Щомиті люди йдуть із земного життя, і ми не будемо винятком. Питання лише в одному: за яким законом ми збираємось увійти у вічність? За законом милості, любові та життя, чи за законом засудження та смерті? Усі знають, що за порушення закону є покарання, проте світ сповнений гріха, розпусти, вбивств, насильства, терору, воєн. Людство у своїй масі йде на суд за порушення Божого закону. Що це за закон, порушуючи який люди постануть на суд Божий? Це новий, досконалий царський закон милості та любові. Світова статистика показує, сімдесят відсотків жінок зазнають насильства у сім'ях, сімдесят п'ять відсотків подружніх пар розлучаються, понад сімдесят відсотків дітей у сім'ях страждають від фізичного насильства. За статистикою ООН, рабів у світі зараз більше, ніж за всю історію людства. Раби займаються проституцією, важкою працею, їх використовують як донорів органів та тканин для незаконних операцій. За даними військових істориків, за двадцяте століття сталося близько тисячі двохсот воєн, десятки мільйонів убитих у малих та громадянських війнах двадцятого століття. Зараз у світі налічується майже чотири десятки збройних конфліктів та воєн, одна з яких триває в Україні. Людство потрапило в серйозну пастку, порушивши закон милості та любові. Вони засудили і вбили самого Бога, який прийшов у тілі на землю, хоча Христос являв зцілення, милість, прощення та любов. Вердикт Божий пролунав людям. Отож ідіть і поміркуйте, що означають ці слова «Я хочу милосердя, а не пожертву». Бо я прийшов, щоб покликати не праведників, а грішників до покаяння.
Більшість людей відкинули милість та любов. Вони зосередилися на жертвах, традиціях, ритуалах, обрядах, переказах, а не на порятунку людей. Але Бог не бажає жертв та дарів. Він хоче милості. Хто наверне грішника від грішної дороги його, той і сам одержить прощення багатьох гріхів. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Приклади цього є в історії. Апостоли, їхні послідовники та учні Ісуса Христа активно насаджували церкви, але сьогодні це втрачено. Церкви стали схожі на музеї, де духовна повна зброя Божа, взуття благовістя – лише реліквії та музейні експонати. Залишилися лише спогади, що колись апостоли завойовували світ Євангелієм і несли милість і любов Божу. Сьогодні ці мертві церкви, які не ростуть, схожі на музеї. Люди в них як бездушні манекени, яких розставляють на час служби, а потім прибирають. Вони зосереджені на будь-чому, тільки не на порятунку людей. Христос сказав про таких: «Ти носиш ім'я, ніби живий, але ти мертвий». І все з цієї ж причини відкинули милість і любов Божу. Ще один приклад – Ізраїль. Через пророків Бог завжди зберігав і рятував свій народ, являючи їм милість та любов, але вони вбивали посланців Божих. Навіть коли Отець Небесний послав до них свого єдиного Сина Ісуса Христа, вони віддали Його на розп'яття. Сам Понтій Пилат зупиняв їх, кажучи: «Він не винен», а вони відповідали: «Кров Його на нас і на наших дітях». Убивши Сина Божого, вони не зупинилися на цьому і почали знищувати послідовників Христа, Його церкву. Вони карали дітей Божих, і за це кари прийшли і на них. Руйнування, війна, поневолення та вигнання прийшли до Ізраїлю. Храм та Єрусалим були зруйновані, каменя на камені не залишилося на виконання пророцтва. Ізраїль був вигнаний зі своєї землі і поневірявся майже дві тисячі років. Заради обіцянки Божої, даної отцям про те, що залишок врятується, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році сталося неймовірне відновлення державності Ізраїлю. Після стількох років вигнання Бог зберіг народ Ізраїлю і повернув їм землю, як від початку він і запланував віддати землю, обіцяну їм. Коли ж залишок Ізраїлю врятується, коли приймуть Ісуса Христа, якого відкинули, це і є прообразом для нас. Так само історія дітей Божих на землі не закінчується. Вся планета буде віддана в правління дітям Божим, як це було заплановано Богом від початку. Історично простежується одна закономірність. Допотопному світу дано було тисяча шістсот п'ятдесят шість років милості та любові Божої, відкинувши які вони розбестилися, і Бог поставив крапку. Як наслідок, на землю прийшов всесвітній потоп. Так і Ізраїлю дано було близько двох тисяч років, але вони переслідували пророків Господніх, убили Сина Божого, і коли взялися за винищення дітей Божих, Бог поставив крапку.
На сьогодні час благодаті добігає кінця. Церкві вже дано дві тисячі років, за які християни стали величезним благословенням для світу, але саме їх переслідують, і Бог поставить крапку. Адже через дітей Божих людству були явлені милість та любов Божі, і саме послідовники Христа створили сучасну цивілізацію. Вони заклали основи точних наук, запровадили книгодрукування, яке призначалося виключно для друкування Святого Письма. Християни стали основоположниками системи освіти. Майже всі найвидатніші університети світу засновані як біблійні школи та духовні семінарії, щоб дати церковним служителям серйозну освіту, як богослов'я.